Поїдемо на море.
А чому саме на море?
Не знаю, там тепло.
А тут холодно?
Звісно. Це ж не море, ви що, асфальт.
Плануємо. Мабуть, в Одесі.
А чому саме там?
Ну, бо в Криму війна. <laughs> Як там вони ж, то хіба нас пустять туди вже.
А щороку відпочиваєте на морі?
Ну, не щороку, але часто. Ну, ми раніше в Крим їздили. А зараз тут прийдеться. Може, нікуди не поїдемо, а може, й в Крим. Якщо пустять в Крим, то ми б з задоволенням в Крим поїхали, звичайно.
Планую десь в кінці липня десь поїхати на море приблизно, десь на Азовське, можливо.
На морі найкраще?
Ну, думаю, так.
А чим?
Тим, що сонце, море, відпочинок, пляж, завжди хотілося. Ніколи не була. Перший раз не була ніколи.
Та думаю, ну не знаю, як вийде. <laughs>
А чому не знаєте?
Ну, як там дружина, як внучка захоче. Ну, думаю, десь на Чорне море податися. <laughs>
Ой, доця, дома нікуди я не їду.
А чому немає можливості?
Нема можливості. Та раніше були молоді, то в Одесі, наче їздили з роботи, було інтересно, а зараз уже старість, куди його. Та і що за цю пенсію, за 1000 рублів, куди ти поїдеш?
Ні, поки не плануємо. Немає за що.
Чому?
Вдома.
Нікуди не збираєтеся?
Ні, нема можливості такої.
О, ні.
А чому не плануєте?
Просто, як вам сказати, ресурси не дозволяють.
А раніше?
Раніше дихали. На Азовському, на Чорному раніше було, да. Навіть при совєтській власті їздила в Югославію дихати.
Плануємо за кордоном, якщо вийде.
Від чого це залежить, чи вийде?
Ой, ви знаєте, від коштів. Хочемо, дуже хочемо, собираємо, надіюсь, що вийде.
Вдома планую відпочивати, нікуди не збираюсь їхати.
Чому?
Немає коли.
Ні, зараз не можу, тому що дочка поступає. Все йде туди, да.
Ой, ні, не плануємо. Зараз трохи така стан в країні і не плануємо. Да, не до цього трохи. Може, на той рік, як буде краще становище. Хотілося б, звичайно, поїхати.
А раніше відпочивали?
В Україні?
Відпочивали там?
Ну, звичайно. Ну, не щолітку, ну, частенько. Відпочивали, ну, в нас в Україні. І в Криму, і там в Херсонській області.
Вдавалося відпочити.
Ну, да.
А я вже відпочивав. Я їздив в Одесу на 2 дні, 2 дні назад. Це так, мені поталанило.
І як там обстановка?
Обстановка супер, і чудово, сонечко, люди. <laughs> Все добре.
Ой, дівчата, нігде й нікуди. Одна пенсія маленька, ніякого немає відпочинку, хіба що вдома з хазяйством.